Вітаю, друзі, Олег Авто Вінниця, і у нас знову чергове оновлення. Автомобілі, які ми возимо часто, дуже часто, і продаються вони дуже-дуже гарно. Golf 5 2007 року. Автомобіль на дуже класній комплектації з парктроніками, з омивачами фар, з противотуманними фарами. Омивач фар також присутній. Оптика вся рідна. Автомобіль з рідним лобовим склом. Якихось сколів, царапин по автомобілю немає. Дуже збережений стан автомобіля на оригінальних дисочках. Резина зимова дуже в класному стані. Дійсно виглядає круто. Немає на болючих місцях немає зауважень, також все живеньке та ціленьке. Парктроніки працюють, автомобіль має два ключики. І зараз перейдемо до стану лакофарбового покриття. Ми працюємо відкрито і чесно, тому передаємо всю інформацію, яка є. 140. Ні. Ляда не фарбована. По задньому лівому крилишку є така царапинка. Для когось це критично, для когось це не критично. Автомобіль десь є підфарбовування, бачу. Ось крилишко, ну тут шпаклівки немає. З фокусом. Шпаклівки тут немає, крилишко підфарбоване, але це не критично. Капот так само. 200 мікрон — це просто другий шар.
Якісь мінімальне підфарбовування є, але не критичні, якби зауважень по автомобілю немає. 2007 рік, 1.6 MPI, механіка. Автомобіль тільки приїхав з Німеччини, вже зареєстрований, готовий до переоформлення. Тут є домкрат і ремкомплект, компресор, клей. Живий автомобіль, якби рижиків немає, нічого робити не потрібно. Салон в збереженому стані, карти в нормальному стані, кнопочки, ручки. Всі знають, Volkswagen є болячка, оце обдираються ці ручки, але тут все добре. Задній ряд сидінь, тут нічого не зломане, все в порядку. 4 склопідйомника. Тут нічого не подерте, не просижене. Є якісь сліди експлуатації, але це ж не новий автомобіль. 210 тисяч пробігу має авто. Шкіряне мультикермо. Ой, просто кермо без кнопок в такому стані. І також є у нас така от магнітола з камерою заднього виду. Це дуже зручно. Підігрів сидіння, двохзонний клімат. Автомобіль має 110 тисяч пробігу, є сервісна книжка, але сервісна книжка закінчується на 2018 році на 158 тисячах пробігу. Автомобіль також має два ключика. Заводиться досить гарно. Магнітола. Ну, прикольно. Камера заднього виду працює. Парктронік також працює. Перейдемо, покажу підкапотний простір. Фіксатор, амортизатор працює, так як часто виходять зі строю. Все чистенько, акуратно. Зауважень немає, пройоми всі чистенькі, стакани в порядку.
Тосол на рівні. Є якісь відмітки масла, заміни, 186 тисяч пробігу. Ну, це старе німецьке, напевно, що. Є якісь наклейки по обслуговуванню, клімат-контроль заправлявся в 2016 році. Також це, напевно, ремень ГРМ. Тут у нас все в гарному, достойному стані. Нічого не крутилося, не знімалося, болтики всі акуратні. Отже, підведемо підсумок 2007 року 1.6 MPI, на який можна поставити газ, 210 тисяч пробігу, омивач фар, противотуманні фари, парктронік. Автомобіль 2007 року. Вартість буде складати 7150 доларів без торгу. Кому цікавий даний варіант, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення. До зустрічі!